У суботу, 19 серпня, на спортивному майданчику в районі Сонячної пройшло змагання зі стрітболу, приурочене до Дня Незалежності та Дня прапору України.
Зібралися найкраще, ті, хто не покидає баскетбол, от, і в ці скрутні часи займається їм. І я думаю, що переможе сильніший.
Стрітбол – це вуличний баскетбол, модифікована версія традиційного баскетболу, яка проходить на вулицях та відкритих майданчиках. Ця гра популярна завдяки своєму невимушеному характеру, наголосу на креативність гравців та можливості грати у будь-який час. В Акермані такі змагання проходять традиційно вже понад 20 років.
Ну, сьогодні ми проводимо першість Білгород-Дністровського зі стрітболу. Це в другий раз, коли ми їх проводимо під час війни. Ну, зібралося сім команд, найкращі баскетболісти нашого міста. Я думаю, що все буде дуже цікаво, азартно.
Поки гравці розминались, ми вирішили поспілкуватись з ними. Це Дмитро, і він вже більше 25 років грає у баскетбол та стрітбол. Чому саме баскетбол з усіх видів спорту?
Тому що в той час були тільки облаштовані баскетбольні майданчики, і мені мама привела на майданчик, і я почав займатися.
І ви щорічно приймаєте участь у цьому змаганні?
Так.
Участь у змаганнях брали хлопці від 15 до 45 років. Всього назбиралось 7 команд, які боролись за право назвати себе переможцями. На жаль, через війну кількість спортсменів міста зменшилась. Однак ті, хто залишились, готові довести, що вони з Україною в серці та по життю.
Побажаю стійкості, єдності, мужності. Все буде Україна.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.